Доброго дня, канал 100 Zoom. В цьому відео я вам хочу показати, по суті, весь свій інструмент, яким я користуюся при ремонті біноклів. Деякі інструменти я недавно купив на AliExpress, деякі в мене вже давніше були. Ну що ж, почнемо просто по порядку. Це простий набір викруток, плоскі, хрестоподібні, пласкогубці, ще декілька викруток. Далі це епоксидна смола. Бували випадки, що розклеїлись лінзи, і я от на таку смолу приклеював і світив ультрафіолетом. Це груша, щоб продути. Користуюся деколи ось таким клей для каменя. Це для того, щоб зафіксувати призми, щоб вони не зіскочили зі своїх посадкових місць. В більшості такий клей я використовую в японських і корейських біноклях, так як в радянських або в німецьких цього немає потреби, там посадочні місця дуже точно якби висверлені, і призма туди сідає дуже так плотно. Оцей ключ ви вже неодноразово бачили. Його ціна на AliExpress приблизно 11-12 доларів. Отака велика викрутка для того, щоб відкручувати ось тут посередині в біноклі. Оцей ключ я взяв, купив собі недавно. Я ще ним не користувався, але, правда, в мене були випадки, що ось цим не вийшло відкрутити, тому, думаю, візьму щось таке більш потужне, якщо прийдеться. <clears throat> Далі от недавно собі придбав таку приспособу. Доволі класна штука, але коштує вона приблизно 25-28 доларів на AliExpress. Бачите, тут вона, ну, вона більш така надійна, бо оці затискачі послаблюються і воно може отак рухатися. А ця є більш надійна, ну і вона дорожча. Два пінцетики, фольга для того, щоб підкласти під призму. Деколи я цим користуюся для того, щоб витягнути зажимну пластину, яка притискає призму на радянських біноклях. А оцею штукою я вже якби закладаю цю зажимну пластину, просто пальцем це боляче, а оце собі підкладаю. Ну, ось такий весь набір інструментів. Клей, простий клей, я його використовую для того, деколи потрібно якусь пластмасову детальку, якусь заглушку приклеїти на бінокль. От дещо пару капель, він підходить, немає нічого такого важливого в клею не потрібно. І що ще хочу сказати. Зараз я деякі інструменти, такі як ось цей, ось цей, ось цей, зроблю детальні фотографії і в відео поставлю скріни. Ви можете, дивлячись це відео, на телефоні запустити додаток AliExpress. На AliExpress є фотопошук. І ви просто включаєте цей фотопошук, наводите на монітор комп'ютера, телевізора, або просто робите скрін на телефоні і, ну, шукаєте, я думаю, це не важко зрозуміти, як це робиться, і шукаєте таку такий інструмент по фотографії, і воно вам знайде. Бо багато пишуть, де інструмент такий знайшов, як називається і так далі. Звідки я знаю, як він називається? Він називається якось там Multi-Tool Lens і так далі. Кожен китаєць собі називає як хоче. Тому ви собі за допомогою цих фотографій зможете знайти той інструмент, який вас цікавить. Що ще хочу сказати? Всім дякую за те, що ви переглядаєте моє відео. Не забувайте, я роблю для вас такі відео, ви дізнаєтеся щось нове в ремонті бінокль, а з вас всього-навсього підписка на канал. Всім дякую, до побачення.